Вас вітає Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка, а саме кафедра теорії і методики технологічної освіти. Запрошуємо опанувати освітню наукову програму «Середня освіта технології» та здобути ступінь доктора філософії.
Hello, my name is Vasyl Kovalchuk. I'm a postgraduate student at the Department of Technology and Science at Poltava National Pedagogical University uh, named after uh, Academic Korolenko. And I want you, with my supervisor Valentina Titarenko, invite you to enter our university to study, develop and improve your skills overall uh, in our friendly team. We will be very welcome to see you as a part of our department.
Я Олексій Дебре і вже завершив навчання в аспірантурі спеціальності середня освіта за предметними спеціальностями. Наразі я працюю в університеті і переконаний, що випускники саме нашої аспірантури підготовлені до науково-педагогічної роботи і академічного зростання. Факультет технології та дизайну – це місце, де народжуються справжні науковці галузі технологічної освіти. Тож без вагань доєднуйтесь до дружної короленківської родини.
Кафедра теорії методики технологічної освіти факультету технологій та дизайну Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка є центром вищої технологічної освіти в Полтавській області. Впродовж майже п'ятдесяти років кафедра є осередком високої якості підготовки майбутніх учителів технологій і науковців для базової, повної, середньої та вищої педагогічної освіти. Кафедрою теорії методики технологічної освіти пропонується для опанування освітян програма «Доктор філософії» з галузі знань нуль один освіта педагогіка за спеціальністю нуль чотирнадцять середня освіта за предметними спеціальностями. Пропонована нами освітня програма «Середня освіта, трудове навчання та технології» передбачає оволодіння продукуванням ідей, розв'язанням комплексних проблем у галузі професійної та дослідницької інноваційної діяльності, опанування методології наукової та педагогічної діяльності зі спеціальності, а також проведення власного наукового дослідження в галузі теорії та методики навчання технологій, результати якого мають наукову новизну, теоретичне або практичне значення з публічним захистом його результатів. Шановні вступники, станьте частиною команди факультету технологій та дизайну, здобувайте знання, які відкривають перед вами безліч науково-педагогічних перспектив, та надихайте себе на творчість, педагогічну майстерність і успіх. Приєднуйтесь до факультету технологій та дизайну, обирайте майбутнє, сповнене захоплюючих інновацій і технологій.